Будь ласка, я дуже прошу депутатів.
Зупиніться! Я прошу розблокувати. Розблокуйте, колеги. Розблокуйте, розблокуйте. Заспокойтесь. Зупиніться. Мельничук! Зупиніться, я сказав. Зупиніться. Зупиніться. Відійдіть в сторону, будь ласка. Відійдіть в сторону. Розборонити їх, я прошу вас. Розбороніть. На місця сядьте, депутати. На місця сядьте, будь ласка. На місця. Прошу на місця. На місця прошу сісти. На місця. На місця, будь ласка. Мосійчук! Мосійчук! Зупиніться! Зупиніться! Все. Все вичерпано. Сіли на місця, я вас прошу, колеги. Все, вичерпано, вичерпано. На місця. На місця, будь ласка, колеги. Хвилину, шановні колеги, хвилину. Давайте. Я прошу всіх сісти на місця.
Слухай, він мене, блядь, ударив у морду. Е, Мельничук, дай виступить від фракції.
На місця, будь ласка, сядьте всі. Прошу. На місця. Будь ласка, сядьте на місця, шановні колеги народні депутати. У мене є прохання, будь ласка, сядьте на свої місця. Заберіть звідти. Ляшка заберіть звідти. Заберіть Ляшка звідти. Заберіть Ляшка звідти, бо зараз опять буде проблема. Шановні колеги, ранкове засідання я оголошую закритим. Вечірнє засідання о шістнадцятій годині. Дякую.